Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи треба нам взагалі Євросоюз. Дивись, ми звикли хейти трашку, що це типа Савок, що Європа це Євросавок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той савок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Тома проблема Є, Як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантності. Всю історію і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб письма до сих пор, почтом ящику присилають же окуляри є, в яких екран тут, да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну І красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту? Що це було? Та це просто це жесть, яка Балгаладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки цивілізовано, тут і зберігається людський Тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі суперідіальний шлях, який ми, на жаль, просрали. Дай Боже, його відновити. Куча було зброї літаки, Всю цю історію ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як воно дає, перепрошую, пізди всю російської Навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без усіх всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.